Десь поясніть їм, що обласна рада – це є політичний орган, який висвітлює волю громадян. Якщо воля громадян є звернутися до президента, то тільки через рішення, через звернення обласна рада може це якраз і озвучити. І обласна рада не приймала рішення про позачергові вибори чи про відставку уряду. Вона тільки підтримала звернення і все. І вона діяла в своїх повноваженнях.
Я врахую ваше зауваження і з приводу того, що можливо передати. Але прокуратура і на місці, і Генеральна прокуратура, і місцеві діють виключно в рамках закону. Якщо допускається порушення закону, повторюсь, будь-від кого вони не виходили, вони мають бути відреаговані. Що було в даному випадку? Встановлений порядок виборів до Верховної Ради, відставки президента, відставки уряду, і він повинен дотримуватися всіма органами, в тому числі і шановними депутатами, які сидять в цьому залі.